У Рівному відбувся футбольний матч. Основа рівненського «Вереса» зіграла проти молодіжки на полі власної бази. Для обох колективів це перша гра у новому році. Юрій Вірт, як і Олег Шандрук, дали зіграти у матчі всім своїм гравцям. Зокрема, за основну команду виступили новачки Денис Балан та Андрій Блізніченко. Не було лише Даниїла Хондака, який напередодні отримав мікроушкодження. Також за основу зіграли два гравці молодіжки Олександр Савчук та Дмитро Шух, а також троє виконавців із народного відбору. Усі вони наразі залишаються у «Вересі».
Тишанінов і Березянський, вони з нами вирушують на збір у Туреччину. Мруга остається з командою Ю-19.
На незвичній для себе позиції провів перший матч у новому році Геннадій Пасіч. Він зіграв справа у захисті.
Ну, в принципі, да, нова. Ну, я трошки грав, ну, а так, да, в принципі, нова позиція. Вони в своїй тарілці, як кажуть, ну. Там впереді там, да, не так бігаєш назад, то защитнику треба там оборонятися, більше назад бігати. І підключатися теж треба вовремя якось.
Сьогодні хотіли, щоб всі отримали навантаження, тому всі грають по тайму, і він сьогодні зіграв в захисті. А так я думаю, що на зборах в Туреччині вернеться вже атакуючим буде футболістом.
Загалом грою як новачків, так і решти команди Юрій Вірт задоволений. Разом з тим пошуки додаткових виконавців тривають. Якщо вдасться домовитися, то вони до клубу доєднаються уже в Туреччині. Щодо гри, то у першому таймі молодіжка пропустила двічі, а у таймі номер 2 довелося діставати із воріт ще 4 м'ячі. Загалом у першому матчі нового року підопічні Олега Шандрука поступилися із рахунком 6-0.
Звичайно, дивились більше на гру, чим на результат, але результат важливий. Менше з тим, програли 6-0, ми все-таки грали з першою командою, різниця очевидна. Але ці на сьогоднішній день тих 3-4 дні, які ми вже займаємося, більш чим задоволений, так скажу, те, що я побачив.
За молодіжку зіграли троє виконавців, що перебувають на перегляді. Також Олег Шандрук ще анонсує гравців, які приєднаються до колективу під час зборів. Те, що новобранці будуть, не приховує. Перевірити їх у справі зможуть за рахунок тренувальних спарингів. Зокрема, 27 січня у Рівному Ю-19 зіграє із однолітками з Хмельницького Поділля, а 29 січня із чемпіонами Рівненського району Великоомелянською Славією. Основна ж команда 28 січня вирушає на збір у Туреччину. Там проведе 6 спарингів. Повернуться до Рівного наприкінці лютого. Вадим Мороз, Михайло Мандзюк, телеканал ITV.